Я не повинна була сюди приїжджати, не повинна була цього робити. Каяття гризло мене зсередини. Ніхто не попередив, ніхто, що так буде. Відчуття страху охопило мене. Моє серце калатало, коли я рванула вперед, спотикаючись, коли я ковзала вниз по зазубреному виступу. Мене охопила паніка, і я затамувала подих, боячись, що звук калатання мого серця може видати мою присутність цій божевільній жінці. Серед моторошної тиші пролунав крижаний сміх. Моторошний жіночий привид проплив повз уступ, її обличчя було смертельно білим. Ти увійшла до нашого лісу. Тепер ти одна з нас, промовила вона з божевільною радістю, перш ніж зникнути в тумані. Ні, ні, прошепотіла я в невірі. Мій голос був ледь чутний, коли я намагалася відкинути кошмарну реальність, що насувалася на мене. Так, це так, прошепотів мені у вухо крижаний шепіт. Збентежена, я повернулася до купи бруду поруч зі мною, але зустрілася поглядом зі смертельно білим обличчям, що виринало із-під землі. Мене охопила паніка, і мої ноги відмовлялися рухатися. Ні, мої ноги не могли рухатися. Вони були прикуті до місця примарними руками, що з'явилися з землі, хапали мене за кінцівки, намагаючись затягнути під землю. Я боролася, щоб вирватися, мої зусилля були марними, поки мені не вдалося вирватися і в жаху не повзти назад. З калатаючим серцем я наосліп побігла через густий ліс. Прориваючись крізь зарості, я знову натрапила на неї, на жінку, що сміялася. Її погляд був прикутий до бездиханного тіла, притуленого до дерева. Страх накрив мене крижаною хвилею. Жінка повільно обернулася, її сміх став все більш проникливим. Кривим пальцем вона вказала прямо на мене. Її послання було зрозумілим. Моє серце стиснулося, і я благала вищі сили, які могли б мене почути. Вона почала пливти до мене. Її сміх відлунював у моїй голові. Я повільно опустила погляд на свої зап'ястя, забарвлені в темно-червоний колір. Вони віддзеркалювали багряні плями на стовбурі дерева, де лежало бездиханне тіло, з ножем в одній руці, з перерізаним зап'ястям, розкинутим на боці.
Ти одна з нас, засміялася жінка. Жаль вчепилася в моє нутро. Коли я подивилась повз жінку на ніж у руці, ніхто не попередив мене, що все так буде, саме так. Я не повинна була приходити сюди, не повинна, не повинна була цього робити.